Так, вітаю. Запишу відео для YouTube, хоча ніколи такого не робив. Для тих, у кого така ж проблема, як і була в мене. Суть проблеми в тому, що коли котел газовий під'єднаний до ecoflow, а котел ще фазозалежний і треба відводити нуль. Так от, коли дають світло, то вибиває автомати, і взагалі світла в квартирі немає, і ще вибиті автомати в коридорі. Це я знайшов, відбувається через те, що треба бути уважним при тому, як підключен не тільки котел до ecoflow, а як сам ecoflow чи підключений в цей момент в мережу для зарядки, коли, наприклад, вас не буде вдома, чи ви там будете чимось зайняті, щоб як одразу дало світло, він міг заряджатися. Так ось, треба уважно знати, де у вас фаза, де у вас нуль. Зараз, як ви бачите, світло в мережі є, котел заряджається. Заряджається він у мене від подовжувача. І зараз от уважно. Я такою викруткою, ось світло загорається, знайшов, де у мене там фаза, де 0. І для себе записав фаза 0. І саме ось у такому положенні штовхнув вилку ecoflow. Ось тут воно. Якщо я зроблю навпаки, то вже там фаза і 0 поміняються місцями. Тобто треба знати з самого початку. Ось лампочка індикатора загорається, тут ні. Тобто тут ми втикаємо так вилку. Коли вона саме так увімкнена, то тут саме на цьому виході плюс, на цьому мінус. Вмикаю на зарядку ecoflow саме в такому положенні. Ось він заряджається. Беру свою вилку для котла і вмикаю саме в такому. Це я для себе колись робив такі нотатки. Це синій, це коричневий провід. Ну, зараз це не має значення. Тобто саме у цьому положенні, якщо, ну, я знаю, що в мене тут синій, там коричневий.
Ось, тут я теж робив собі відмітки. Тобто при цьому положенні в мене ось загорається. Тут плюс, тут мінус. Ну, не загорається. Якщо я на цьому етапі зроблю по-іншому, ось так під'єднаю, то вже тут буде навпаки. Тобто, бачите, де був плюс, стає мінус, де був мінус, стає плюс. Ну, але для такої машинальної пам'яті мені зручніше вмикати так. Тобто, ось так. Якщо, наприклад, тут я ecoflow під'єднаю ось так, то також, де був раніше плюс, його не буде. Тобто зараз ecoflow він як, ну, не приймає участі в мережі, як можна так сказати, і через себе пропускає струм. Ну, для себе я вирішив, що мені зручніше ось так під'єднувати. Тут я, мабуть, на майбутнє якимось білим маркером напишу, що саме там в такому положенні, тут саме в такому, ну, зручному положенні. Що маємо тут? Ось для нас, ну, для мене звичний плюс. Ну, тут то не горить, то просто відображає лампочка. І ось таким чином. Так, зараз. Саме у такому положенні я знаю, що в мене тут. Ну, от зараз світло є. Ось плюс. Ось мінус. Я знаю, що в мене ось так. Справа це 0. Якщо я зараз би зробив навпаки, то вибило б автомати. Ось все. Тобто мінус пішов. Зараз ввімкнемо котел. Зараз він увімкнеться. Ось помилка. Ось він увімкнувся. Увімкнено гарячу воду. Ось чуємо, як там розжиг працює.
Вода нагрівається, котел працює, нуль знаходить, світло, ну, як бачите, лампочка світиться, є. Для чого це я записую таке відео? Тому що взимку, коли вас не буде вдома, то тут для себе кожен обирає, як йому потім прогрівати квартиру, або приходити і в холодну квартиру. Ну, ось вода гаряча, котел не вимикається, все працює. Або прийти в холодну квартиру і нагрівати, або ж може залишати на якусь мінімальну температуру, коли вас не буде вдома, батареї будуть, ну, тепленькі, і коли прийдете, зробите там їх більш там гарячими. Тому є така потреба, щоб коли вас не було вдома на роботі, а світло буде вмикатися, вимикатися, ecoflow буде то без світла живити котел, і котел буде гріти батареї. Або ж коли будуть давати світло, він буде заряджатися, але через себе пропускати міський струм, і щоб у вас не вибивало автомати. Тобто уважно для себе усю цепочку перевірте, саме як ставиться на зарядку котел, де плюс, де мінус, як вилку ставити, де плюс, де мінус, і як цей мінус вивести в мережу, коли є світло. Тому готуємось до зими, всім мирного неба і перемоги.